Бажаю всім доброго дня! Маю бажання поділитися з вами своїм враженням про курс відовства у Павла Крука. Зразу скажу, що до курсу у мене не було в житті навіть натяку на жодні магічні здібності. Но все життя з самого дитинства я розуміла, що тим чимось відрізняюся від однолітків, від своєї сім'ї. І навіть у родини мене магія постійно манила. Все, що пов'язано з нею, якщо в інших однолітків слово «відьма» викликало страх, то у мене це викликало захоплення і викликало бажання мати такі ж самі знання, що володіє ця людина, бо в цих знаннях і крилася сама сила відаючого. Саме ці знання відкрив для мене мій вчитель Павло Крук, за що я йому безмежно вдячна. Кожного дня, коли я ритуалюю, я завдячую вчителю. Саме він зробив з беззахисної дівчинки, якщо так можна сказати, відьму, яка тепер вміє себе захистити і вміє захистити свою сім'ю. Я стала зовсім інша людина. Тепер я зовсім не та маленька сіра мишка, яку можна скривдити і не отримати взамін покарання. Я завдячую тому моменту свого життя, який привів мене на цей курс відовства. Він повністю змінив моє життя як до і після. Кого хоч трохи манить слово «магія», чи хоче більше дізнатись та отримати знань, шлях до яких в нас забрали релігії, приєднуйтесь до навчання. Впевнена, що ви не пожалкуєте. Павло Крук відкрив для мене двері в інший світ. Ну, знаєте, як в мультику «Аліса в країні чудес». Насправді цей світ, він так близько біля нас, щодня нас оточує, та ті потаємні двері не всі можуть відчинити. А вчитель – це ключ. Ключ в щілину замка, яка перед вами відкриває світ магії. А це і є світ можливостей. Можливо, хтось скаже, що йому не підходить ціна за навчання. Та отримати інформацію лише першого уроку навчання, і ви зрозумієте, що за нього варто заплатити те, що коштує один місяць. Це кількість друкованої інформації, яку надав вчитель. А це зошити, які я списала. І це ще не кінець. Навчання триває.
Я нереально вдячна вчителю за те, що він змінив моє світосприйняття. Не перестаю захоплюватися ним і кількістю знань, якими він володіє. А якщо сказати коротко, то я скажу, що я тепер сильна. Я не слабка. Переді мною відкрився цілий світ. Світ можливостей. Слава Україні!